Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. Ой, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Українські воїни, вони завжди у наших серцях. Вони частина хоробрості нації, частина України.
Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх, всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Доброго ранку! Ми з України, краю хлібів, козаків і калини, краю хоробрості, честі і слави.
Ми з України, ми діти великого роду й родини, і Київ наш батько, і Русь наша мати, і всіх нас по світу не порахувати.
З днів далеких і понині, вдень, увечері і зранку, патріоти України одягають вишиванку.
Дорога шкільна родино, сьогодні особливий день, День української вишиванки. Це свято нагадує нам про наше коріння, про багатовікову культуру та традиції українського народу.
Тільки справжні українці не зрадили ні символ, ні рід, не вирвали із їх сердець ординці червоно-чорний вишиваний слід.
Як сонце осяває обрій зранку, так сяють квіти в полотні, коли я одягаю вишиванку і в будні, і в святкові дні.
Сила наша в правді, в волі, в символах, що бережем, в вишиванках українських гордо їх у світ несем.
Дякуємо всім за участь у нашому флешмобі. Ви показали, наскільки ви любите Україну і цінуєте її традиції.
Нехай вишиванка завжди буде для вас символом національної гордості, а День вишиванки – святом єдності та любові до рідної землі.
Повторюємо всі разом. Вишиванка – код нації. Код нації.
Бажаємо всім мирного неба Головою злагоди та процвітання.
З Днем вишиванки!
Сорочку вишивала тобі, доню, червоні маки, жовті колоски. Щасливо, щоб ти мала завжди долю, неси у світ традиції свої. За вікном вже місяць виглядає з хмари, свій промінчик, мов ту ниточку дає.